Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. День Конституції, кажете, пише політолог Олег Лаусенко. У нас її немає з того дня, як Охлос обрав Зеленського. Паяц розтоптав основний закон у 19-му році, коли в антиконституційний незаконний спосіб розігнав Верховну Раду. З тих пір московський блазень порушував десятки разів Конституцію. Сьогодні траур за Конституцією України. В 21-му році автори Конституції, покійний Степан Хмара і Віктор Шишкін, влаштували акцію протесту в парламенті. На святкове засідання парламенту прийшли колишні народні депутати, президенти України, судді, члени уряду та інші запрошені гості. Усі в урочистому вбранні, багато присутніх у вишиванках. Проте колишні народні депутати, правознавці, автори Конституції Степан Хмара і Віктор Шишкін одягнені в футболки з написом «Зе вбивця Конституції». Під час виступу в Раді президента України Володимира Зеленського на знак протесту проти дій глави держави та його команди Хмара і Шишкін стояли, повертаючи увагу до напису на своїх футболках. Перед смертю одна із заяв Хмари звучала так: звісно, Шуфрича сьогодні арештовано не без відома Зеленського і Єрмака, тому що в таких справах наша СБУ кроку не ступить без команди з ОП. Проте впевнений, що передчасно падати в ейфорію від цієї безперечно веселої новини не потрібно. Я не розцінюю це щирим бажанням нашої влади по-справжньому боротись з п'ятою колоною Москви в Україні. Я повірю, що Зеленський нарешті стане на шлях боротьби з російською агентурою, якщо в сусідній камері Шуфричем буде відпочивати Іван Баканов, Данило Гетьманцев, Руслан Демченко. Надалі будуть притягнені до кримінальної відповідальності слідчі СБУ, прокурор, що здійснює процесуальний супровід, судді, які виносять неправові бандитські рішення по сфабрикованій справі проти полковника Червінського, а легендарний розвідник буде негайно звільнений з-під варти. Але і це ще далеко не все. Поки в ОП залишається Єрмак і Татаров, які вершать свої злочинні справи, я ніколи не повірю, що президент Зеленський вже міцно став на ноги українського державника, бо замало звільнити Єрмака і Татарова з офісу президента, їх необхідно негайно взяти під варту. І наступне дуже важливе: всі громадяни України, які звинувачуються в державній зраді, за будь-яких обставин не можуть підлягати обміну. Все майно держзрадників, яке вони ховають під іменами своїх близьких і не дуже близьких родичів, має бути не просто заарештоване, а якнайшвидше конфісковане. Окремі питання до Зеленського будуть у правоохоронних органів уже після закінчення війни з Московією. Зелені гниди перетворюються на московські воші. На внутрішньому фронті п'ята колона оговтується, поступово переходить в наступ. Кому не зрозуміло, що московська церква найбільш розгалужена легальна антиукраїнська підривна московська організація в Україні. Ця організація, відчуваючи безкарність і потурання зеленої влади, нахабно влаштовує провокаційний похід з Хмельницької області до Почаєва. Це що, на п'яту колону не розповсюджується закон про воєнний стан? Чому поліція СБУ не виконує свої повноваження і не застосовує закон, не порушує кримінальне впровадження проти організації цієї провокації? Чому органи влади на місцях спокійно спостерігають за злочинною бездіяльністю силових структур? Вони що, виконують незаконне розпорядження з Банкової? Вони що, забули, що давали присягу на вірність українському народу, а не Зеленському і на його ОЗУ, Татаров, Єрмаків, Подоляків іншої швалі? Якщо вони все це забули, то громадськість має їм рішуче нагадати, що Конституція звільняє їх від виконання злочинних наказів. Може, за таку злочинну безвідповідальність Зеленський нагородив орденом міністра МВС Монастирського? Зеленський плюнув у вічі всім українцям, осквернивши Святу Софію, завівши туди і Поставивши поруч московського ублюдка Онуфрія. Чому Зеленський ображає честь і гідність всіх захисників України, даючи вказівку переслідувати бойового офіцера генерала Кривоноса? Слідчому ДБР Дмитру Павлію нагадаю, що настане час, йому доведеться суворо відповісти за цю провокацію. Якщо Зеленський не схаменеться і думає, що всі його провокаційні вибрики будуть йому сходити з рук під гаслом «не на часі» аж до завершення війни, то цей низькорослий і марнославний кандидат у диктатори з гіпертрофованими амбіціями може гірко прорахуватися і достроково опинитися в компанії з Януковичем. Фортуна швидкоплинна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.